Вправа 6.14. Подайте у вигляді нескоротного дробу вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас бачимо частку трьох дробів. Ну що ж, будемо виконувати дії так, як вони записані зліва направо, у них однаковий пріоритет. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді перший дріб без змін. Тобто 3а у квадраті, що ділиться на 2b в квадраті, c в квадраті. Тоді пишемо, що множиться. Другий дріб, щоб отримати обернений дріб, ми 6b у кубі переносимо в чисельник. Ну а в знаменнику записуємо 7c у шостій. Що множиться? Знову поділити на дріб, це помножити на обернений дріб. Тоді в третьому дробі 14c у квадраті переносимо в чисельник. Ну а 9аб в знаменник переносимо. І це дорівнює. Ну а зараз за правилом множення дробів в чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів. Тобто 3а в квадраті, що множиться на 6b в кубі, що множиться на 14c в квадраті. Ну а в знаменнику записуємо як добуток знаменників цих дробів. Це 2b в квадраті, c в квадраті, що множиться на 7c в шостій, що множиться на 9аб. І це дорівнює. Отже, зараз розкладаємо на множники, де це необхідно. Будемо дивитися. Отже, 3а у квадраті, ну записуємо, що це 3, що множиться, в знаменнику є а, то а в квадраті записуємо як а помножити на а. Що множиться? 6b у шостій 6, в знаменнику є 9, запишемо як 2 помножити на 3. Далі b в кубі, в знаменнику є b у квадраті, ми запишемо як b у квадраті помножити на b. Що множиться? 14 ми, щоб скоротити 7, запишемо як 2 помножити на 7. Ну і це у квадраті так і запишемо, бо в знаменнику є це у квадраті. В знаменнику записуємо 2, що множиться. Далі b в квадраті, так і записуємо. Що множиться? Це у квадраті, так і записуємо. Що множиться? 7, так і буде.
Що множиться? Це в шостій, ну це в квадраті більше немає множника, так і записуємо це в шостій. Що множиться? 9. Щоб скоротити 3, запишемо як 3 помножити на 3. Ну і помножити на А, і помножити на Б. І це дорівнює. Ну а зараз скорочуємо і чисельник, і знаменник на 3. І ще раз на 3 скорочуємо. Далі скорочуємо на А. Далі скорочуємо на b в квадраті. На двійку скорочуємо. Далі на b скорочуємо. Далі на 7 скорочуємо. І на c в квадраті скорочуємо. Так, більше немає у нас що скоротити, то в чисельнику у нас залишається тільки а помножити на 2 або 2а. Ну а в знаменнику тільки c у шостій. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас добуток двох дробів, що ділиться. Виконуємо дії по порядку. То перший множник можемо записати, як він і записаний був, як 7х у кубі, що ділиться на 4y у квадраті, що множиться на 216х у шостій. Ну, а в знаменнику буде 343 y у третій. Тоді ми пишемо не ділиться, а множиться. Отже, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тоді 49y у четвертій піде в чисельник. Ну і 18х у восьмій піде в знаменник. І це дорівнює. Ну що ж, при множенні дробів чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів. Тобто пишемо 7х у кубі, що множиться на 216 х у шостій, що множиться, і ще є третій дріб 49 y у четвертій. А у знаменнику записуємо як добуток знаменників цих дробів. Тобто це буде 4y у квадраті, що множиться на 343 y у третій, і що множиться на 18 х у восьмій.
І це дорівнює. Ну що ж, будемо розкладати на множники, де це можливо і де це потрібно. Отже, в чисельнику 7х у кубі ми запишемо як 7, що множиться, х у кубі. Дивіться, в знаменнику є х у восьмій, це х у другій, що множиться на х у шостій. В чисельнику є х у шостій, то х у кубі запишемо як х у квадраті, що множиться на х. Далі, що множиться? 216. 216 можна поділити на 4. Це 200 поділити на 4, це буде 50, 16 на 4, це буде 4. Отже, записуємо, що це буде 4, що множиться на 54. Що множиться? Отже, х у шостій так і залишаємо. Що множиться? 49. В знаменнику є 343. Це 49 можна тут залишити без змін поки що. Далі y у четвертій. У знаменнику є y у третій і y у другій, то y у четвертій ми запишемо як y, що множиться на y у третій, чи y у третій помножити на y. Так? Ну, а в знаменнику 4, поки що записуємо без змін. 4, що множиться y в квадраті, щоб скоротити y, запишемо як y помножити на y. Далі 343. Це майже 350, це 350 мінус 7, що ділиться на 5 можна поділити. 350 поділити на 5 це буде 50, а 7 поділити на 7 це буде 1. 50 мінус 1 це 49. Тобто ми записуємо, що це можна записати як 7, що множиться на 49. Що множиться y у кубі, так і запишемо y у кубі, в чисельнику у нас є y у кубі, що множиться 18, ну поки що запишемо так, як є 18. А х у восьмій, оскільки в чисельнику є х у шостій, запишемо як х у шостій, що множиться на х у квадраті. І це дорівнює. Давайте уже скорочувати, вже буде простіше. Скорочуємо на х у квадраті чисельник і знаменник. Скорочуємо на 4 і чисельник, і знаменник. Скорочуємо на х у шостій і чисельник, і знаменник. На 49 скорочуємо. І скорочуємо на y у третій. І скорочуємо на y. І на 7 ще скорочуємо.
Так, ну що ж, у нас у чисельнику залишиться тільки 54 і х, а в знаменнику тільки 18 і y. 54 – це 18, що множиться на 3, 10 на 3 – 30, 8 на 3 – 54. То ми записуємо тоді в чисельнику 54 як 18, що множиться на 3. Ну і помножити ще в нас залишається тільки множник х. Ну, а в знаменнику у нас є 18 і y. І це дорівнює. Скорочуємо зараз на 18 і чисельник і знаменник, то одержимо тільки в чисельнику 3х, у знаменнику y. Ну а зараз записуємо відповідь. Отже, подайте у вигляді нескоротного дробу. Записуємо перше завдання. 2а, що ділиться на c у шостій. І друге завдання 3х, що ділиться на y. Ну що ж, ось таке завдання на множення та ділення дробів. На цьому вправу завершено.